І всім привіт, з вами VeOneFly. Нині я вам покажу, як поставити от такі от е, значки на відео. Включаєте відео. Ви маєте його перше кинути. Ну, як я зрозумів, то дуже легко. Нажимаєте от сюди, з комп'ютера я зрозумів, а з планшета я ще не знаю. Нажимаємо сюди. І тут є от такі от, от такі от слайдики. Ви нажимаєте, ну не слайдики, а типу як картинка, яка буде стояти, о, ну, коли е, ваш зритель буде дивитися, коли буде вибирати відео. Нажимаєте "змінити зображення", нажимаєте "змінити зображення", у вас вискочить от, от таке от. Там, де ви зробили е, ф- ну, фотографію, Photoshop, і, і ви вставите сюди, нажимаєте "зберегти". І от все. Всім пока-пока.